Йоу! <laughs> Що, сьогодні дуже прикольний день. У мене виходить бути максимально продуктивним. Зараз я збираюсь на пробіжку. До цього я одразу виконав... Коротше, от я встав, я собі вчора побудував план, за яким я маю рухатись. І сьогодні я прокинувся, виконав йогу, потім почитав книгу. Зараз збираюсь на пробіжку, потім у мене сніданок і так далі, і так далі. Дуже зручна приложуха структури для того, щоб організовувати своє життя. Мені, по-перше, дуже подобається, що там показується розташування між твоїми справами, діями, і, ну, тобто, тим, скільки часу у тебе є між справами, і воно тобі пропонує, що ти можеш поробити. Коротше, <laughs> мені, мені постійно там закидувало вчора там, може бути, книжечку, типу, ти там почитаєш, у тебе там є три, дві годинки. Ось, ну кайфово, все, збираюсь на пробіжку і... І все, а далі буду дивитися знову, що мені там робити. Гарного дня всім. Нереально. Погодка. Супер. Бруся супер. <laughs> Пробіжка супер. Коротше, якось так. Так, ну що, в принципі, у мене все вийшло. За допомогою цієї програми я навіть і не задумувався про те, що мені виконувати. Навіть з тим, що я намагався без оптимістичного планування, коротше, обійтись, коли планував все, все одно є. <laughs> Ну, коротше, все одно були моменти, де я налажав з плануванням, але все було ок. І саме цікаве, що коли в мене вже закінчились справи, там, де я закінчив планувати, все, починається вже такий сидиш, що робити, блін, уже дурні якісь думки лізуть, там, не знаю, подивитися там якусь фігню. І я такий, ого, ого, тобто реально прикольно мати на день одразу собі, сп-, мати спланований день. Я розумію, що мені цей фреймворк зараз краще за всіх підходить. Планувати свій день, витрачати хвилин п'ятнадцять на, не знаю, там подальші кроки. Зараз піду прогуляюсь, тому що з сьомої по... По скільки? По пів дванадцятої просто постійно був в дії. У мене була пробіжка, читання книги, йога, сніданок, написати повідомлення, англійська мова, лекція з криптограмотності, замовити щітку для миття голови, там один принцип стоїцизму. Коротше, дуже прикольно. Ну, і я прочитав невпорядковано, але кайфую. Мені дуже подобається цей додаток, Structured, чи як він там називається. Я не тільки використовую для завдань його, а ще й для аналізу того, як я проводжу час. Тобто я намагаюсь максимально багато закидувати туди вхідних даних. Тобто навіть такі моменти, як там розмова з братом, розмова з мамою, я хочу подивитися, скільки часу я на це витрачаю.
Ось, сьогодні я взагалі дуже був продуктивний. Так як я розписав собі день, так він в мене і почався. Я йду зараз взяти гроші, потім мені потрібно поїхати купити ноут, за яким я буду працювати. У мене є, до речі, одна тасочка, яка не може вже виконатись, напевно, день четвертий, п'ятий. Я, у мене є завдання написати інвестору, чи актуальні наші стосунки і все таке. Коротше, я вже не списувався з інвестором дуже давно, і він мені не писав. Саша мені порадив написати, якщо ти не м- ну, типа, я, я запитав його, чи можу я, наприклад, написати «Добрий день, а наші там стосунки актуальні, можемо ми далі там шукати приміщення і все таке». Він каже: блін, не пиши так, просто напиши «Привіт, як справа, вітаю, як справа у вас», там все таке. І я от думаю, насправді так і зробити. Відчуваю якусь незручність, правда, не знаю. Коротше, не знаю. Думаю, напишу сьогодні, але не факт, не факт. Забрав я гроші. Зараз буду їхати тепер забирати ноут. Що, тепер я вирішив прогулятися, хотів про- находити собі десять тисяч кроків. Находив. Тепер за самокат. <laughs> Та ну і насправді потрібно час уже заощадити. О, ось самокат. Тому що заберу ноут, у мене ще є записи, а я хочу налаштувати ноут, тому що, ну, не розумію, все одно мені трохи незручно користуватися маком, тому що звик до Windows. <laughs> Що, дуже багато інформації. Зараз сиджу вдома і вивчаю, проходжу курс по криптограмотності і розумію, що н- н- тре- потрібно якомога швидше його пройти, але я все одно рухаюсь в своєму темпі. Я не можу ж е, овладіти <laughs> інформацією, ну, швидше, ніж мій мозок її оброблює. Коротше, рухаюсь в своєму темпі, але намагаюсь е, якомога більше інформації знайти для себе, спілкуюсь з чатом джі пі ті стосовно там топіків, які в курсі даються. Тому що гроші за те, що я навчаюсь, мені ніхто не буде платити. Тому зараз потрібно охопити якомога більше, більше, більше знань з цієї теми, тому що потім буде менше вільного часу. Реально, я Поки що не розумію, як я буду це поєднувати, тобто там зачіски, навчання, потім робота з криптою, потім е, потрібно ще, ну, про свій емоційний стан думати, тобто виконувати хебіти для того, щоб психологічне здоров'я підтримувати. Не знаю, не знаю. Зараз вже години три провів за тим, що дізнавався про крипту, блокчейн. Дуже цікава тема, але відчуваю, що все, все, я вже не можу, я вже не сприймаю інформацію. Тобто реально, ти сидиш, сидиш, ну вже, ну, ти просто дивишся, і ти наче те, що читав, ти його, ну, не розумієш. Ну, коротше, не знаю, як це робиться. Хочу зараз відпочити трохи. Порозмовляю з другом. Сіво, тобі подобається. <laughs> Коротше, купив Джамбо нову когтіточку, тому що з її, <laughs> з того моменту, як вона в мене з'явилась, Джамбо я маю на увазі, я купив їй одразу таку когтіточку, як стовпчиком таким. Вона, та Джамбо, я ж погано, не тебе. А, <laughs> а вона не хоче. А оця штука, ну, їй супер-пупер подобається. Джамбо, куда?